Досить складно уявити сьогоднішнє життя людей різного віку без доступу до інтернету. Цікаві ігри та розваги затягують чи не кожного. А соціальні мережі стали невід'ємною частиною кожного підлітка. Про плюси та мінуси мережевої залежності розповідає Ольга Гриців.
Одинадцятикласник Василь більшість свого вільного часу проводить у соціальних мережах, спілкується з друзями, переглядає відео та фото. Відмовлятись від такої забавки не готовий. Та й його друзі теж полюбляють віртуальне спілкування.
Кожен день сиджу в соцмережах. Я переписуюсь з друзями, групи інформації, для себе інформацію шукаю. Досить багато ніби друзів сидить в соцмережах, і ми спілкуємося з ними часто.
Йдемо у одну із місцевих шкіл. Урок інформатики проходить, як завжди, вивчення нових системних програм, створення презентацій. Катерина Борищак, вчитель інформатики, каже, соціальні мережі у них блокуються. Проте інколи школярам вмикають їхню улюблену забавку.
На уроках то учням там дається там можливість побути в інтернеті, вони заходять в ці соцмережі, і для них п'ять хвилин прилітає неначе одна секунда. Тобто той час вільний, який вони можуть проводити за навчаннями, за прогулянками, за будь-якою корисною роботою, вони втрачають в соцмережах.
Зараз одинадцятикласники готуються до зовнішнього незалежного оцінювання. Кажуть, часу на соцмережі не вистачає, проте такі розваги полюбляють.
В одинадцятому класі ми стараємось менше користуватись ними, тому що нам потрібно поступати в інститут, багато підготовки йде.
Психологи стверджують, любов до соціальних мереж може в майбутньому викликати відчуття самотності та депресію.
Узалежненість від комп'ютера, від соцмереж призводить до того, що діти перестають мислити, перестають думати, перестають спілкуватися. І в один прекрасний момент вони відчувають, що вони є одні, вони нікому не потрібні, і в них можуть бути депресивні стани, в них можуть бути неоправдана агресія, тобто різні протилежні стани, які насправді е, треба, щоб родичі, рідні вже насторожились, коли дитина в такому стані.
У Гринові через часте спілкування в соціальних мережах п'ятнадцятирічна школярка наклала на себе руки.
У неї були відеоролики, як відбувається самогубство, цікавилася цим, як відбувається, як взагалі ем, діти до цього приходять і як воно відбувається, як до цього готуються.
Правоохоронці і психологи застерігають та радять віртуальне спілкування замінити більш цікавішим та приємнішим – реальним. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.